Зона вільної торгівлі. В чому о, важливість цієї події? Тому що угода про асоціацію передбачає, що Україна бере на себе зобов'язання дотримуватися тих правил, які є Європейському Союзі. І саме дотримуватися тих правил. Тому що ви знаєте, що у нас можуть е, прийматися якісь закони, але вони не виконуються. Ми знаємо, як, що у нас робить, скажімо, міліція замість того, щоб нас з вами захищати, правда? Що у нас відбувається з судами? Ну, якщо ви студенти, я не знаю. У нас в Києво-Могилянській академії корупції немає, так? Я не знаю, що там у вас, чи все, чи все гаразд, чи ні. От, чи треба приходити такого з якимись подарунками, чи ні, але це неправильно. Якщо ви приходите з якимись подарунками, викладачі ці подарунки, ці подарунки беруть. Тобто нам треба буде дотримуватися певних правил, які є Європейському Союзі. І тому це дуже важливо, тому що це не вступ до Європейського Союзу. Я хочу на цьому наголосити. Не вступ. Тому що для того, щоб вступити, нам треба зробити дуже-дуже багато те, чого ми, на жаль, не зробили, на відміну від поляків, угорців, чехів. Але це важливий крок. І такої угоди про асоціацію Європейський Союз з жодною країною не має. Такої, такої глибокої і всеохоплюючої. Тобто є різні угоди про асоціації з різними країнами, які Європейський Союз, там з Кореєю, з Чилі, там і так далі. Але те, що підписується зараз з Україною, це безпрецедентно по своїй глибині. Тобто Україна фактично вона стає частиною загальноєвропейського ринку і буде працювати за правилами Європейського Союзу. Це не просто. Це не просто. Ми розуміємо, що це не просто, да? Але це те, що робити потрібно. І тут виникає позиція Росії. Якщо ви пам'ятаєте, колись Ющенко хотів, щоб Україна швидко вступила в НАТО. І Росія тоді сказала, ви що, значить, тут з'являться американські танки, поставлять колючий дріт на кордоні між Україною і Росією. Це ні в якому разі робити не можна. От якщо хочете в Європейський Союз, вступайте, а в НАТО не вступайте. В НАТО ми не вступили, так? Тому що самі виявилися не готовими. Але зараз ми готові до підписання цієї угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І раптом Росія змінила свою позицію на сто вісімдесят градусів. Вони кажуть, ні, ребята. Тобто, коли вони думали, що ми цю угоду не підпишемо, вони казали, раді Бога, підписуйте, ми нічого. Коли вони побачили, що ми можемо підписати, вони сказали, ні-ні, ні в якому разі не підписуйте, вступайте натомість в Митний Союз. І отут виникає проблема, чому росіяни нам пропонують таку альтернативу. Значить, дивіться, у нас є зона вільної торгівлі з Росією. Вона є двостороння. Є зона вільної торгівлі. Є зона вільної торгівлі в рамках країн Ес ен Де.
І от ми зараз хочемо підписати також зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Тобто, коли нам говорять, що треба з усіма дружити, то от ми якраз хочемо з усіма дружити. Тобто з Росією ми маємо угоду про зону вільної торгівлі. Хочемо зараз мати з Європейським Союзом теж таку угоду. А, і, до речі, це одне одному не суперечить. Тобто, коли Путін починає розповідати, це щось таке ай-яй-яй, Україна, ми, значить, влаштуємо вам захисні. Це нормально. Тобто мати зону вільної торгівлі одну, дві, три, п'ять, десять з різними країнами світу – це нормально. Тому те, що ми хочемо зараз з Європейським Союзом підписати угоду про асоціацію, яка включає цю зону вільної торгівлі, це аж ніяк не перешкоджає, скажімо, нашим стосункам з Росією. Навпаки, росіяни можуть і виграти, тому що тут є, скажімо, російські підприємства. Вони отримують тоді змогу легше експортувати свої товари на європейський ринок. Але Росія не хоче цього робити. І тому треба, зараз є тиск, тиск відкритий. Розумієте, тобто Кремль не ховається, вони прямо кажуть, ми не хочемо, щоб ви підписали цю угоду. Підписуйте угоду в Митний Союз. А от якщо ми підпишемо в Митний Союз угоду, все, ми вже ні з ким ніяких угод підписати не зможемо. В цьому і полягає проблема, що зон вільної торгівлі може бути кілька, і вони можуть доповнювати ту угоду. А якщо ми вступаємо в Митний Союз, все, ми вже угоду з Європейським Союзом підписати не зможемо, тому що ми опинимося за єдиним митним тарифом Росії, Казахстана, Білорусі. Подивіться, що зараз відбувається між Білорусією і Росією. Ви знаєте, що відбувається, так? І це при тому, що це називається союзне, єдине союзне государство. Тобто фактично переслідують керівників підприємств один одного. Фактично безправ'я, так? А, і це те, чого насправді немає в Європейському Союзі. Коли говорять, що в Європейському Союзі криза, це правда? Що ви знаєте?
Правда, але їхня криза і наша криза — це дві різні кризи.
Я б вам поставив півзірку. Абсолютно правда. Для них це криза. Для них це криза, так? Але, дивіться, є показник В В П на душу населення, так, узагальнений. Тобто валовий внутрішній продукт на душу населення. В Європейському Союзі середній. Він складає тридцять дві тисячі. Тобто це середній. Всі країни, всі взяли, поділили, вийшло тридцять дві тисячі країн. В Росії шістнадцять тисяч. Тобто в Росії середнє В В П на душу населення вдвічі більше, ніж в Росії. Тепер в Греції В В П на душу населення двадцять чотири тисячі. Ми знаємо, що в Греції криза, що вона зараз накриється, що все гаплик, все це значить таке. двадцять чотири тисячі, в Росії шістнадцять. Тепер, е, які, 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 е, скажімо, переваги, переваги отримує Україна від вступу в Європейський Союз, а не в Митний Союз?
А при чем тут Россия?
Знову ж таки, ми не говоримо зараз про вступ в Європейський Союз. Він може бути в перспективі, це може бути років десять-двадцять.
Зараз іде угода про асоціацію, але вона нам відкриває ринок. Ринок європейський. Європейський ринок складає шістнадцять трильйонів доларів. Для порівняння, у Росії це дві з половиною. Так? Тобто європейський ринок, він в шість разів більше. Тобто це двадцять п'ять відсотків світового валового внутрішнього продукту. Це означає, що перед Україною, перед Україною відкриваються великі дуже можливості.
А что мы туда повезем?
І тому я думаю, що, власне, плюс інновації, плюс, плюс, можна я зараз завершу, і потім я буду відповідати на ваше питання.
Что мы туда повезем? Нет, повезем.
Зараз буде можливість поставити питання.
Да-да-да. От, тому я думаю, що якраз Європейський Союз – це та структура, куди стоїть черга, куди всі хочуть, всі наші слав'янські брати або там, або ведуть переговори про вступ, крім Росії і Білорусі. Всі інші брати слав'ян або там, або вони хочуть туди вступити і ведуть переговори. Тому е, просто, щоб ви розуміли, бо зараз ми бачимо дуже багато, я не знаю, чи вони висять в Кіровограді, ці плакати, але всю Україну, і Київ в тому числі, Медведчук такими банерами, значить, завісив, що е, український вибір рішаєш ти на референдумі, так? І от зараз ми чуємо, якщо ви слухаєте радіо, ми чуємо, що пішла агітація за референдум до вступу в Митний Союз. Значить, щоб ви зрозуміли, що це робиться не спроста.